Майже у кожної планети Сонячної системи є свій супутник чи супутники. Виключенням є Меркурій та Венера, бо Сонце їм сказало: «А дуля вам смаком». І як не старайся, але гравітація Сонця заруїнить всі спроби утворення супутників у цих планет. Можливо, хтось забув або не знав, але супутники планет бувають різні, а саме природні та штучні. Що таке штучні супутники, і так всі розуміють. Це будь-що створене людиною та обертається навколо чогось. Такими супутниками ми загадали всю нашу орбіту. А от з природними супутниками дещо складніше. Найвідоміші природні – це супутники, які утворилися з залишків газопилової хмари при формуванні планети. Якщо порівнювати утворення планети з поїданням матерії заради зростання у розмірі та масі, то супутники, так скажімо, утворені з недоїдків. Якщо цих недоїдків було багато, то з цього можуть вилупитися сферичні супутники, які моментами являють собою цілі карликові планети. Але часто матеріалу може не вистачити, тому по кількості домінують самі дрібні супутники у вигляді кам'яних чи крижаних астероїдів, які можуть сягати цілі десятки, а то й сотні кілометрів у діаметрі. Для астероїду такі розміри, я б сказав, доволі грандіозні. І насправді це реально до. Але у порівнянні з планетою це не супутники, а якісь козявки. І щоб виявити їх, треба сильно постаратись, а пошуки окремих із них – це не те, що геморойний квест, а справжня дрочильня. Звісно, є прям унікальні випадки, коли супутником стає відірваний шмат планети, і таким чином утворився наш місяць. А ще є окремий цікавий вид супутників, які не є рідними для материнської планети. Тобто це окремі тіла, які не були утворені з матеріалу газопилової хмари при утворенні певної планети, а були утворені десь там окремо в інших місцях, але згодом потрапили під гравітаційне захоплення планети і стали обертатися навколо неї. Це гравітаційно захоплені супутники, так скажімо, прийомні діти або приблуди. Їм притаманні саме криві орбіти. Вони не обертаються в одній площині з іншими супутниками і часто мають обернений оберт навколо планети, показуючи всім своїм видом, що вони не такі, як усі. Ну, як ніяк, а в сім'ї прийомних дітей завжди видно. Такі приблуди теж бувають сферичні, наприклад, як Тритон у Нептуна. Але найчастіше це теж крижані чи кам'янисті астероїди, яких у планет гігантів хоч сракою жуй. А найближчі та найвідоміші приклади – це астероїди Фобос та Деймос, що обертаються навколо Марсу. Здавалось, що б тоді і наша планета не захопить такий супутник, і саме про це сьогодні піде наша розмова. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо про найближчу астрономічну подію, яка нам створить другий супутник. А поки ми не перейшли на цю тему, хочу подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, хто хоче підтримати канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу обов'язково донатимо саме на ЗСУ.
Коли якийсь астероїд летить в сторону Землі, найчастіше він просто пролітає мимо, залишаючи після себе новини в стилі: "Увага! В сторону Землі летить потенційно небезпечний астероїд. Максимальне зближення відбудеться 48 серпня". Ага, а потім виявляється, що, як завжди, він пролетить на відстані до мільйонів кілометрів від Землі, а його розмір приблизно два качана від капусти. Бувають інші, але дуже рідкісні моменти, коли астероїди долітають, згорають в атмосфері та дарують нам гарний контент в різних інтернет-ресурсах та соцмережах. Найрідкісніші моменти, коли астероїди долітають до поверхні, добряче жахнуть, залишають кратер.
І тоді вже стає не так смішно, погодьтесь.
Дослідники Карлос де ла Фуенте Маркос і Руаль де ла Фуенте Маркос опублікували дослідження, в якому зазначено, що Земля теж може регулярно захоплювати астероїди з популяції навколоземних об'єктів і витягати їх на свою орбіту, перетворюючи їх на, так скажемо, міні-місяці. 7 серпня 2024 року Південно-Африканська астрономічна обсерваторія зафіксувала астероїд, який назвали 2024 PT5. Цей астероїд повільно, але впевнено наближається до нашої системи Земля-місяць. Але якщо тут є люди, які повсиралися від новини, що до нас летить астероїд, то я вас заспокою, бо максимальне зближення до Землі буде на відстані 568 500 кілометрів.
Це на 168,5 тисяч кілометрів далі від місяця. Ну, тому нормально живемо.
Проте це не буде дефолтний прольот астероїда, про який там написали в новинах і одразу про це всі назавжди забули.
Це буде дещо цікавіше.
Дослідники з університету Комплутенсе в Мадриді протягом декількох днів відстежували рух цього астероїда і виявили, що він належить до групи поясу астероїдів Арджуна. Ці астероїди спокійно собі літають навколо Сонця та нікого не чіпають, проте гравітація нашої планети змогла зачепити одного з них. Тому 2024 PT5 вирушив в нашу сторону. По деяким дослідженням вчені припустили, що цей астероїд є фрагментом нашого місяця, який відколовся під час добрячого прильоту об наш супутник. Але найцікавіше є те, що 2024 PT5 не тільки вирушив у сторону Землі, цей астероїд зробить цілий оберт навколо Землі, таким чином ставши тимчасовим другим супутником нашої планети.
Або ні. А перед тим, як детальніше розібратися у цій темі, прошу підписатися на мій YouTube канал та канал в Телеграмі. Всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Також продовжую конкурс сторіс в інстаграмі та коментарів під цим відео. Виставляйте сторіс з переглядом мого каналу, та автори двох найкреативніших сторіс в інстаграмі отримують по 100 гривень. Також 100 гривень отримує коментар під цим відео з найбільшою кількістю лайків. Всі деталі конкурсу, як завжди, у описі під цим відео. І ось вітаємо переможця з минулого відео.
А от конкурс в інстаграмі всі заігнорили, тому призовий фонд уходить на підтримку нашої армії.
Хоча зараз повсюди і розповідають, що астероїд 2024 PT5 зробить оберт навколо Землі, це не зовсім вірне твердження. Справа в тому, що в цього астероїда передбачається доволі така прибацана орбіта. Особливо це помітно, якщо розглядати її з різних ракурсів. 2024 PT5 увійде в зону впливу земної гравітації, зробить частковий оберт, орбіта якого буде виглядати як підкова, а потім земна гравітація викине цей астероїд назад геть у космос. Візуально при цьому це схоже на оберт, але це не оберт, це більше як замикання вузла, при якому об'єкт летить собі далі. Це такий собі добрячий гравітаційний маневр. За такої специфіки руху насправді вчені не можуть вважати 2024 PT5 хоча б якимось супутником. Для довідки, тілу потрібно зробити хоча б один повний оберт для того, щоб вважатися тимчасовим супутником. Тому 2024 PT5 це просто пролітаюче мимо тіло, і, як заявили вчені, вони не сумніваються, що ця камінюка природного походження.
Щиро дякую, бо я вже хотів розтягнути це відео теорію те, що 2024 PT5, можливо, є кораблем прибульців.
Астероїд 2024 PT5 пролітатиме навколо Землі в період з 25 вересня до 25 листопада цього року. Тобто, якщо закрити очі на ці всі душні критерії, про які я тільки що розповідав, то у нас на 2 місяці з'явиться другий природній супутник. Новина дійсно незвичайна, і з цього, звісно, легко зробити гучний інфопровід. Різні новинні джерела полюблять виставляти максимально тупі клікбейтні назви, щоб середньостатичний читач або глядач уж точно звернув увагу.
Давайте, шановні астрологи, лутаємо цю тему, тому що у вас є новий привід найобувати людей на гроші та пудрити всі мізки.
Особисто я ще не зустрічав людей, які думають, що ми скоро власними очима побачимо на небі другий місяць, як нам втирають в деяких новинах гучними заголовками або примітивним тупим фотожопом. Але я впевнений, що такі люди вже є або скоро з'являться. Якщо це відео дивляться люди, які дійсно думають, що на небі буде щось видно, та ви вже запланували свої вечори для перегляду, то я вас обламаю, бо на небі ви побачите рівно ні.
А чому так? Ну, по-перше, знову нагадаю, що астероїд 2024 PT5 найближче до Землі підлетить на відстані 568,5 тисяч кілометрів. А це значить, що в інших місцях він буде ще далі.
Але найбільша проблема у спостереженні за цим тілом – це те, що 2024 PT5 є астероїдом з приблизним діаметром 11... Що ви подумали, 11 кілометрів? Ага, фіг, закатайте губу. 11 метрів.
А тепер давайте так подумаємо, які у вас шанси побачити 11-метровий камінь на відстані півмільйона кілометрів?
На нашому зоряному небі цей астероїд матиме 22-гу зоряну величину. Чим більше число в зоряній величині, тим тьмяніший буде об'єкт, і навпаки. Наприклад, найяскравіша зірка на нашому небі, Сіріус, має зоряну величину мінус 1,46, а полярна зірка, яка не дуже кидається в очі, має зоряну величину 2. Спираючись на цю інформацію, можна уявити, наскільки ж тьмяним буде цей астероїд на небі. І щоб хоч якось роздивитись цього мікроба, нам потрібна доволі потужна оптика, бо навіть дефолтний бінокль чи бюджетний телескоп з цією задачею не впорається. А якщо ви взагалі проживаєте в великому місті, то можу тільки поспівчувати, бо потужне світозабруднення перекриє все небо. Тому, думаю, вам вже нічого не допоможе в спостереженні за цим об'єктом. Як тільки астероїд 2024 PT5 закінчить свій оберт, то він полетить собі далі існувати у космосі. Але, як розрахували астрономи, цей астероїд до нас знову повернеться, і це станеться аж у 2055 році.
Тому, якщо вам було так принципово побачити цей астероїд власними очима, то у вас буде достатньо часу, щоб накопичити та купити наворочену трубу.